Друзі, знаєте, поки ми зовсім ще маленькі, ми, звісно, маємо неабияку впевненість. Нам абсолютно байдуже, які у нас животи. Ми танцюємо, граємось. Навіть хтось, можливо, смикає за труси. Але потім, на жаль, трапляються речі, які змушують нас замислитись над собою. Наприклад, хтось сказав тобі щось образливе на подвір'ї. Потім ми виростаємо і згодом сумніваємося у собі, доки не втрачаємо усю впевненість. Вся наша самооцінка і вся віра в себе просто кудись зникає. А що якби ми не дозволяли образам, аби вони торкалися нас? Якби ми були сильнішими за це? Ну правда ж? Що якби ми абсолютно не переймалися через свій вигляд, через свій голос? Що якби хтось сказав нам, що ми не досить гарні, худі, чи то привабливі, а ми мали неабияку силу і мудрість сказати, що нам просто плювати на ці слова. Бо я така, яка я є. Це я, і я пишаюся бути собою. Якщо ви захочете потусити зі мною або з моїми друзями, з моїми неймовірно чудовими друзями. Що ж, усе, що я скажу вам, будь ласка. Ми справжні жінки. Саме так. Яке це щастя бути ними, прекрасними, здоровими, сильними і неймовірно скаженними кралями. Ця лінія не змінить ваше життя. Лише ви це можете. А ви це можете, повірте.